Багато хто помилково вважає, що етимологічний словник може пояснити, як утворилось слово. Етимологічний словник може дати відповідь, в якому джерелі це слово вперше згадується, і досить умовно встановить приналежність його до мови цього джерела. Як правило, це буде якийсь твір середньовічного монаха. Але ж люди вже розмовляють багато тисяч років, а процес створення мови і її розвитку міг відбутися лише разом із формуванням світогляду і народних традицій. Тому немає нічого дивного, що саме в українській мові, яка є носієм світоглядних традицій трипільської цивілізації, найбільш досконало простежується алгоритм творення слів. І цей алгоритм надзвичайно простий і доступний. В свій час людство зробило надзвичайної ваги відкриття. Люди зрозуміли, що сонце не просто світить, воно є джерелом життя на землі. Це була точка відліку початку формування мови, світогляду, філософії, народних традицій, усього, що ми сьогодні назвали культурним надбанням. Досить очевидний факт, що людина здатна розрізняти кольори тільки коли є світло. За відсутності сучасних технологій для наших пращурів це був день, коли світило для них коло сонце. Тому і слово колір – це кол, коло, І, я, і Р – руху, енергії. Вони розуміли, що сонце і місяць, які на небі однакових розмірів, насправді зовсім різні за величиною, тому що з заходом сонця воно світить і на місяць. Звідси нескладно зрозуміти, що сонце світить завжди, а земля кругла і лише повертається навколо своєї осі, що змінює день на ніч і навпаки. Досить очевидним фактом для них було і те, що сонце надзвичайно велике, тому що воно створювало сезонність на землі, і що саме воно було тим центром, навколо якого відбувається рух у нашій системі. Слово коло і слово життя для них були синоніми. Вони розуміли, що без кола сонця не буде життя, а життя, в свою чергу, це також коло. Тому сонце і жовтого кольору боже – це життя, О – світле, довершене, сонячне, В – видиме і Т – тут. У формі букви Т ми бачимо і образ Дажбога на малюнку, де він зображений як сила, що утримує рівновагу життя на землі. Аж дві букви Т ми бачимо у слові «тато», що по-іншому дає нам можливість зрозуміти вислів, що ми діти богів, як ті, що наділені енергією, як діти сонця. Але сонце – це ще не життя, це лише передумова. Для того, щоб життя народилось, сонце має вступити у шлюбні стосунки з матерією, а саме водою. Тому вода є синього кольору, бо С – це сила, І – множина, якої багато, і Н – на землі, в світі Нави. Поєднання світів Прави і Нави, поєднання сонця і води, поєднання енергії і матерії і є життя. Земна твердь і повітря теж важлива умова, але вже вторинна, яка доповнює, дає можливість розвиватись йому, створювати різноманіття, яке ми і зараз бачимо у світі, що нас оточує.
Але що відбувається, коли поєднується жовтий колір сонця і синій колір води? Утворюється зелений колір живої природи. І хто любить малювати, знає, що якщо змішати синю фарбу і жовту, то отримаєш зелену. Знали це і наші пращури, тому вони і закодували слово «зелений» як «зе» зовні, з кола сонця, Л – поєднання, енергія, яка поєдналась з матерією, і Н на землі, в світі Нави, де відбувається ця надзвичайна, унікальна подія. Дві букви Е, які мають вигляд розірваного кола, вказують, що енергія лише збирається, вона в хаотичному стані. А от коли процес дозрівання завершується і вода покидає рослину, знову повертається колір сонця. Тому пшеничне поле жовтого кольору є лише іншим виявом сонця. Звідси і слово «колос» знову ж таки поєднане із словом «коло». Та й небо голубе лише тому, що на нього світить сонце. А ми боїмось перевернути прапор, хочемо відродитися, не розуміючи, що живемо у перевернутому світі, позбавленому життєдайної сили, що зв'язує нас з джерелом. Наших пращурів найстрашнішим прокляттям було, щоб ти світу Божого не бачив. І воно має глибший зміст, ніж просто бути сліпим. Не розуміти світ, який тебе оточує, не відчувати зв'язок з природою, втратити глибокі філософські засади тисячоліть, що зв'язували нас з нашими пращурами, це є страшніша духовна темрява. А щоб подолати її, нам потрібно перевертати, писати, видавати, читати, поширювати, нести у світ знання як дороговказ, що неминуче приведе нас до відродження.